Петро Скрипка йде з Києва до Івано-Франківська, аби зібрати гроші для військовослужбовців третьої окремої штурмової бригади. Чоловік веде стрім у TikTok, де люди бачать усе, що з ним трапляється на шляху. Та нагадує донатити на збір. Це його другий марафон, розповідає чоловік. Перший був із Києва до Нюрнберга. Цей назвав «Марафон добра». Петру Скрипці залишається пройти останній населений пункт перед Івано-Франківськом.
Залишилось трішечки.
Від Бурштина Петро Скрипка йде зі своїми двома підписниками – Оксаною Семеняк та її сином.
Для підтримки це все, що ми можемо зробити, саме менше, що ми можемо зробити для наших хлопців заради перемоги, щоб був мир.
Петро Скрипка розповідає, що його комісували з українського війська через хворобу – розсіяний склероз. Поки недуга не почала прогресувати, каже, хоче допомагати своїй країні, тому й організував марафон добра.
Дивіться, друзі! Івано-Франківськ! Ми дійшли разом з вами! Дякую, друзі!
Петро розповідає, за час марафону йому траплялася різна погода, зокрема сніг та дощ, який йде і на фінальному дні марафону. Протягом подорожі люди задонатили шістсот сімдесят тисяч гривень. Це половина суми, яку він планував зібрати. Ймовірно, каже Петро, через те, що його постійно блокували у соцмережах.
Шість акаунтів заблокували, намагалися взламати карточку, намагалися взламати номер, Telegram, Viber намагалися взламати. Але навіть це нас не зупинило, і ми все одно йшли до своєї цілі.
Далі Петро Скрипка прямує у середмістя Івано-Франківська, до пішохідної частини вулиці Незалежності стометрівки. Тут зібралися його підписники. Люди влаштували благодійний концерт, аби поповнити загальний збір марафонця.
Чогось наша славна Україна зажурилася.
Франківець Володимир Карпюк каже, понад рік стежить за Петром Скрипкою.
Людина з хворобою достатньо серйозною такою, і він намагається хоча б щось зробити для держави, як, а не як деякі, деякі наші співвітчизники. Тому я намагаюся донатити якомога більше. Він, він пройшов дуже довго, його зламали тоді. Це було ну, недавно достатньо. Зараз, але добре, що все продовжується, ніби що далі йде.
Петро Скрипка розповідає, що в Івано-Франківську буде п'ять днів. восьмого лютого о вісімнадцятій годині планує в прямому ефірі розіграти на аукціоні футболку із підписами українських футболістів.
Буде розіграш футболки Циганкова з автографами гравців. Це футболка з гри Україна-Німеччина. Можливо, ще тоді нам вдасться якусь суму ще зібрати, і нам вистачить цих коштів, щоб придбати дві одиниці техніки. Мені говорили, що ця хвороба небезпечна, що я можу вмерти і таке інше. Я казав, кажу, я краще вмру десь по дорозі з посмішкою на обличчі, чим сидячи і жаліючи себе на дивані.
Оксана Василик, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.